Останніми тижнями в новинах знову і знову спливають слова про кордони. Хтось прогнозує швидке завершення війни, хтось натякає на компроміси. Політики говорять обережно, дипломати зважують кожне слово. У Європі дедалі частіше звучать заяви про те, що пора шукати політичне рішення, час задуматися над довготривалим миром. Під цими словами ховається щось більше, ніж просто втома від війни. І саме зараз, коли одні готуються до переговорів, інші розкривають свої давні претензії, ті, про які мовчали десятиліттями. Але є люди, які бачили ці процеси задовго до того, як вони стали заголовками газет. Є ті, хто відчував невидимі вітри змін ще тоді, коли для всіх інших панувала тиша. Саме про такого старця і піде сьогодні мова. Його звали просто діду Івана, людина з глибокого українського Полісся. Ще у 2014 році, коли перші тривожні новини почали роздирати країну, він уже знав – це надовго. Він ніколи не вірив у швидкі рішення, у миттєві перемоги чи легкі компроміси. Коли ламають дерево, тріск чути далеко, але щоб воно знову пустило листя, потрібні роки, говорив він тоді. Коли почалося повномасштабне вторгнення і важкі колони ворога сунули на Київ, дідові стало гірше. Тиск, серце, слабкість – усе це навалилося одночасно. Його онук, Сергій, почав проводити з ним більше часу. Він занотовував усе, що говорив старець, у своїх хвилинах просвітлення, бо відчував – це важливо. Це не просто марення старої людини. Це слова, які мають значення. Ось що розповідав дід Іван. Не думайте, що ворог зникне завтра. І не думайте, що друзі завжди залишаться друзями. Війна не закінчиться пострілом, вона закінчиться папером. А папір цей буде важчим за сотні танків. Будуть такі, що скажуть: Україна має прийняти нові реальності. Будуть такі, що спробують затягнути наш голос в мовчанку компромісів. Скажуть, що не всі кордони 1991 року є справедливими. Скажуть, що ті землі, де зараз ідуть бої, краще залишити в спокої. Будуть країни, які на словах підтримуватимуть, але на ділі блокуватимуть допомогу. Онук питав у нього: а чому? Чому ж наші партнери можуть так учинити? Старець відповідав: бо кожен боїться, щоб війна не прийшла до нього. Бо деякі країни мають старі карти в шухлядах, карти, де українські землі розписані по шматках. Вони не скажуть цього вголос. Ні. Вони зроблять вигляд, що переживають за мир.
А насправді за свої старі плани. Дід Іван попереджав, особливо важко буде в роки, коли війна стихне. Не тому, що стрілятимуть, а тому, що дипломатія стане головним полем бою. Україні доведеться пережити роки суперечок, невдалих угод, заблокованих голосувань і постійної гри нервів. Коли здаватиметься, що все втрачене, саме тоді треба буде вистояти. Онук запитав, а що буде з Херсоном, з Донбасом? Старець тоді тяжко зітхнув і сказав, Херсон залишиться між двох світів. Він буде вільним, але рани залишаться глибокими. Довго ще Херсон буде містом пам'яті про біль, про боротьбу, про втрати. Луганськ і Донецьк. Там ще довго не буде життя, яке ми знаємо. Міста будуть стояти, але всередині пустка. Тільки з роками почнеться нове відродження. Не одразу, не швидко, але обов'язково. Дід Іван казав, день великого завершення війни буде пов'язаний із днем великої перемоги давно минулого часу. Десь тоді, коли світ уже святкуватиме 80 років з тієї перемоги. І в цей день Україна почує нові кордони, ось вони. Вони не будуть тими, що ми хочемо. Вони не будуть ідеальними, але вони збережуть життя. І це буде найважливіше. Він також додав, не буде ані капітуляції, ані безумовної перемоги. Буде щось інше, збереження країни для майбутніх поколінь. Онук знову питав, то що буде далі? Як нам жити з цим? Старець відповідав, далі почнеться велика робота, не війна, а дипломатія, перемови, угоди, компроміси. Роки на те, щоб повернути все назад, не кров'ю, а словами. Роками переглядати кожен документ, кожне рішення. Робота без пострілів, без сирен, без підвалів. І тоді Україна зміниться, люди зміняться, кордони зміняться, але дух залишиться. Я слухав діда, притиснувшись до його ліжка. Його голос був слабким, але кожне слово ніби карбоване в камені. Я перепитав, боячись пропустити щось важливе. Дідусю, а що буде з містами, з нашими людьми, що там залишилося? Чи повернуться вони додому? Старець на мить замовк, наче збирався з силами, немов перебував далеко думкою. Бачив те, що мені ще не було відкрито. Деякі міста стануть містами-привидами, нарешті прошепотів він.
Донеччина, Луганщина. Там довго не буде життя, яке ти пам'ятаєш. Не буде одразу. Земля буде тяжка, змучена. Люди повертатимуться обережно, по краплі. Спершу ті, хто нічого не боїться, а потім ті, хто пам'ятає свою батьківщину навіть крізь біль. Я мовчав. Було важко уявити наші квітучі міста пустими, зраненими землею. Але дідуся зупиняти було не можна. Він продовжував. Херсон, бідний Херсон, він залишиться між двох світів і довго триматиме в собі біль і пам'ять. Там буде боротьба не зброєю, а серцями людей. Одні тягнутимуть його в один бік, інші в інший. Але сила духу переможе. Я тихо запитав, а що буде зі Львовом, Києвом, Одесою? Чи залишаться вони нашими? Дідусь ледь усміхнувся. Очі його, зморшкуваті від часу, наче загорілися світлом. Вони залишаться, бо вони не тільки на карті, вони в душах, там, де пам'ятають, за що стояли, там і земля своя. Їх ніхто не забере. Я мовчав ще хвилину, а потім набрався сміливості спитати про головне. А кордони, діду, якими вони стануть? Він зітхнув. Кордони. Вони будуть не такими, як зараз мріють люди. Буде компроміс, буде рана. Не вся земля повернеться одразу, але й не втратимо головного – свободи і життя. Партнери тиснутимуть, сказав він далі. Захід боятиметься розширення хаосу. Тому Україну підтримують, але змушуватимуть йти на домовленості. Не для зради, для виживання. Я дивився на нього, ковтаючи кожне слово. Хотів ще питати, але бачив, як важко йому говорити. Проте він сам продовжив, наче боявся не встигнути сказати головного. Чвари почнуться і всередині. Дехто кричатиме «Зрада!», дехто говоритиме «Мир за будь-яку ціну». Дехто піде геть, дехто візьме в руки нову справу, відбудову. Але серед усього цього галасу буде одна істина. Ми збережемо країну, не втратимо. І буде день. День великого оголошення. І тоді назвуть нові межі. І тоді пролунають дзвони. Не від болю, а від початку нового життя. Я стис його руку. Діду, а ми коли повернемо своє? Все своє? Він заплющив очі і прошепотів. Все буде наше. Все. Але не одразу. Без війни. Без крові. Без розриву сердець. Через терпіння. Через мудрість. Я запитав тихіше. Скільки ж іще чекати? Він усміхнувся з тією дивною, неземною лагідністю, яку я пам'ятатиму завжди.
Чекати доведеться довго, але в тиші, не в страху, вже без сирен, без вибухів, будувати, працювати. Там, де раніше палали міста, виростуть нові. Я ще хотів щось сказати, але старець заплющив очі. Його обличчя стало спокійним. Тієї миті я зрозумів. Найважливіше вже сказано. Минуло 2 роки. Його більше немає. Але його слова залишилися зі мною. І сьогодні, коли навколо знову говорять про перемовини, про кордони, про угоди, я розумію, він бачив далі, ніж будь-хто інший. І його передбачення починають справджуватися. Друзі, якщо ви вірите, що Україна вистоїть, якщо вам важливо знати правду, поширте це відео серед своїх друзів. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові розповіді, нові передбачення, нові роздуми. Нехай якомога більше людей почують, що насправді на нас чекає. Бережіть себе і свою віру. Нехай Господь береже Україну.